Так, друзі, беремо стіродур наш, отак плотненько відрізаємо його і накриваємо. Притоплюємо. О.
Тато, що ти тут робиш?
Варю смачний плов, я думаю, тобі должен сподобатися. Друзі, всім привіт! У нас нова серія, будемо проводити у хату воду. Дивіться, тут викопав, треба ще прокопати, щоб цей. <clears throat> Ну, щоб провести трубу, провід. На дворі погодка так собі, вітер, холодно. Так що ще й таке щось моросить. Ну, ми зараз займемося, друзі, закладкою ями і встановленням нашої насосної станції. Так що такий буде в нас відос. Зараз беремо кирпич, несемо і закладуємо нашу яму. Так що погнали. І так, друзі, хто пам'ятає, тут у мене в сараї була раніше, типу, для зерна сховище. Ну, так як ми не плануємо займатися зерновими культурами, так воно нам не потрібно. Убрали його, більше місця буде. І зараз наша буде цегла для постройки приямка цього під станцію. Так що беремо зараз цеглу, доносимо. Так, друзі. До речі, пол ями я вже залив цементом, так що цей. <clears throat> Так що лишилося тільки обложити і зробити кришку якусь. Ну, то такі, друзі, справи. Так що зараз будемо ще мішати ростворчик і працювати. Але такий вітер капець дує. Головне, щоб дощу не було. Хоча передають, як завжди. На будні дні не було дощу. На вихідні приїхав, потрібно воду зробити, і дощ лупаша. Ну, коротше, все як завжди, завжди. Так, друзі, мішати будемо приблизно 1 до 3. 3 піску, 1 цементу.
Так, друзі, насипаємо цемент наш. Так, ну що, друзі, <clears throat> будемо щось пробувати робити. Черв'яки тут. Не будемо черв'яка бетонірувати, хай живе. От сюди побільше бачу. <clears throat> Так, класти будемо так руба, бо, ну, щоб швидше було. Я не думаю, що тут прям важливо, типа, щоб воно, ну, ніде воно не дінеться, коротше, <laughs> не отпаде. Так. Що у нас показує рівень? Що отак, трошки цей край притоплюємо. О. Огонь. Вогінь. І наступний. Оп. Так, друзі, ну що, трошки у нас процес порухався, бачите, поставили ми вже з Ігорем вчора безбашенку, провели, коротше, труби. Так що вода вже в хаті. Зараз докладаємо цей нашу приямок і робимо кришку, коротше. Бо вчора не знімав, бо йшов сильний дощ, не міг зняти. Так що ми робили і в дощ. Ото таке. Зараз докладаємо приямок і побудуємо кришу. Так. Невдобно, правда, вже, але треба працювати.
Так, друзі, <clears throat> процес рухається потроху. Погода, звісно, як завжди, вітер, вітер, щось уже який день. Цілий тиждень був вітер. Закидуємо ми, коротше, закидуємо ці ями і потім ще доложимо два ряда доверху. Поки воно застило гарно, зараз <clears throat> засипаємо, потім докладемо ще два рядки і почекаємо, щоб застигло, і зробимо кришку потім. Так що такі діла у нас. Підпишіться, поставте вподобаєчку нам. Я для вас стараюсь, щоб був контент. Так, друзі, приїхав Макс горать орода. Дивіться, ще скільки картопельки я не докопав. А я взагалі мішаю зараз ростворчик і кладемо далі наш кирпич. Опа! Засипаємо пісок. Цемент. І перемішуємо.
Друзі, бачите, яка красота. Ігор ще картошку собирає тут. Які амбали, бачите? Яка просто красота, аж цей аж запах сільський, тобто не передаться так на камеру. Тут свіжоорана земля, в неї є запах свій такий, ну, класний. Так що, друзі, село це супер. Надо за це поставити лайк. Оп-оп-оп. Так, друзі, докладаємо ще два ряди і потім будемо робити кришку.
Ого! Вражай.
Так, ну що, друзі, зараз ждемо, поки воно застине. І робимо, потім засипаємо землею в рівень і робимо кришечку сюди. Такий у нас відосик. Так, друзі, ну що, поки місь перекусано. Зараз приготуємо смачненький плов в казані. Так що, якось так. Поки перекус, розпалюємо багаття, а потім далі працювати. Так, друзі, розвели багаття. Звісно, воно щось так, ну, потроху розгорається. Ставимо нашу казаночок. Трохи кривуватий, але піде. Піде, піде. Лиємо олійку. Хай розігрівається. І, друзі, нарізаємо м'ясо. Так, друзі, нарізали м'ясо і засипаємо його в нашу кипячу олійку.
Ще мені треба, звісно, для природи ложечку трошки довшу. Так, друзі, бачите, потрошку підсмажується. Надо до такої золотої коринки. Так, тепер цибулька в ход. А яка, друзі, красота. Просто, ах! Об'їдення. Моркву додаємо. Так, додаємо чесничок, друзі. Додаємо перчик. Головне не переборщить. Лучше потім доперчить. Хто собі хоче там. Розмішуємо. І тепер сіль, друзі. Так, друзі, і приправка до плову. Чи для плову, чи.
Я.
Так, друзі, заливаємо тепер отак водичкою.
Да.
Хай трошки воно ще протушиться. І потім будемо додавати рис.
Лист, да, лист. Будемо продавати.
Продавати?
Да, продавати.
Так, друзі, засипаємо рис наверх.
Тато, кинь мене.
Да, Макс? Зараз, бач, я трішки зайнятий, рис вилазить.
Він же зайнятий.
Літаємо, літаємо, літаємо.
Тато, що ти тут робиш?
Варю смачний плов, я думаю, тобі должен сподобатися. Тобі на суп хватить?
Да, мені дуже воно сподобається. Ось, мама. Я завів.
І все, друзі, накриваємо кришечкою і має википіти. Так, ну що, друзі, перемішуємо наш плов. Дивимося стадію готовності. Ну, він вже готовий. Та це просто красота. Я тільки що вже попробував, скажу вам чесно. Я так давно не їв смачного плова, що аж не знаю, коли останній раз. Все, зараз ще пару хвилин, він доходить на вогнику нашому. Так просто. Просто шедеврально. Так що, друзі, всім смачного. І далі будемо продовжувати працювати. Так, друзі, що, міряємо, будемо робити нашу кришечку. Так. 78, 79. І тут, ну, коротше, 80 на метр і 6. 80 на метр і 6. Так, друзі, відрізаємо метр і 6. Дві штучки нам потрібно буде по метр і 6. Так.
Фу, блядь, що з цією, сука, пилкою? Так. Так, друзі, тепер скручуємо їх так, робимо каркас, так скажем, нашої кришечки. Отак. Раз. Ей. Два. Так, друзі. Так, друзі, бачите, скрутив квадрат такий. Чи прямо уголок. Ідемо, короче, приміряємо зараз.
Так, друзі, зараз, короче, накручуємо прямо на місці, так наверх реєчки, щоб воно вже форму, бо яма в нас не ідеальні, тут 90 градусів, все отаке. Так що зараз накручуємо реєчки наверх, щоб воно зафіксувало форму, так скажем, прийняло. Так, друзі, знімаємо нашу кришку. Зараз обіб'ємо цю сторону жерстю, а сюди заложимо утеплювач пінопласт. Так, друзі, отаку знайшов жерстянку. І зараз ми нею обіб'ємо верх нашої кришечки. Зараз відмічу, що куди і як. Опа. І отак, друзі, будемо обрізати. Так, одрізаємо, друзі. Так, друзі. Все, прикручуємо нашу жерстянку на кришку.
Ну да, огонь. Так, друзі, беремо стіродур наш, отак плотненько відрізаємо його. Оп. Так, і беремо пінопласт. Теж, друзі, достаємо остатки піни нашої. Щось я не купив, блин, ідіота кусок. Ну що, друзі, накриваємо. Ну все. Все, друзі, кришка у нас вийшла вроді би вогінь. Надіюсь, не промерзне, я ще так підкидаю цим земелькою, щоб вирівняти по рівню кришки. Ну і думаю, буде тримати мороз. По крайній мірі на це надіюсь. Считай 2 см стиродуру, 5 цього пінопласту і 40 см донизу, до труби. Думаю, не повинно замерзнути. Так що всім пока, дякую за перегляд.